Не буде в нас свого штрафмайданчика, вони знову зроблять те, що було, те, що в нас зараз є на Торгмаші. Хто дуже цікавиться, може поїхати подивитись. Сотні машин розобраних зараз знаходяться, каркаси від цих машин знаходяться на штрафплощадці, які курирує наша міліція, СБУ, прокуратура. Туди завозяться машини, воруються, узнають, і займаються всім, чим хоче. Хотілося б, щоб у місті було цей штрафмайданчик був міський, щоб на цьому штрафмайданчику закінчились чиїсь бізнес-інтереси. Щоб якщо штрафмайданчик, то був
Ні, ну закінчаться одні бізнес-інтереси, почнуться другі, інші бізнес-інтереси.
який? Ну, який?
Скажіть мені, будь ласка, у нас комунальне підприємство «Благоустрій міста». Можна розширити, додати повноважень, внести зміни в статут, додати
Уже готове комунальне підприємство.
існуюче комунальне підприємство.
Дозвольте, я вам приведу один приклад, який покаже вам, до чого приводить це об'єднання. Значить, у нас було комунальне підприємство «Бровари Флора». Можливо, хто пам'ятає, можливо, ні.
І об'єднали, і воно вмерло.
Значить, комунальне підприємство, яке займалося зеленим господарством, зеленими насадженнями, воно було прибутковим.
Об'єднали ваше підприємство, і він, ваше підприємство об'єднали з КП замовником, ваше підприємство, в якому ви щасливо працювали, вмерло.
Воно було прибутковим. Об'єднали з Бровари благоустрою, яке працює практично на бюджетному фінансуванні.
Правильно? Оце об'єднання.
Всі об'єкти благоустрою фінансуються за рахунок міського бюджету. І всі наші, як то кажуть, прибутки, то було госпрозрахункове підприємство, це підприємство сьогодні практично на бюджетному фінансуванні. Я, чесно кажучи, ну, особисто мене, якби ця ідея теж виникає багато питань.
Якщо процес буде...
Шановні колеги, Григорій Павлович, дозвольте, я переб'ю вас.
Я думаю, що є депутати, вирішуйте, будь ласка, є ініціатива.
Давайте так, у нас питання стоїть таким чином. Або ми рекомендуємо на розгляд сесії, або ми знімаємо питання
Ми виносимо.
Ні, Борис Володимирович, а я пропоную зараз проголосувати за те, щоб його зняти.
з розгляду.
По-перше, нема мотивації цього підприємства взагалі.
Так я ж вам кажу, дивіться, на даний момент ми маємо прийняти таке рішення.
Друге, нема фінансового плану цього підприємства.
Да, я слухаю.
А третє, мені дуже цікаво. Дивіться, наш десяте, слідуюче наше наступне питання, десяте. Про затвердження програми з припинення діяльності комунальних підприємств міста шляхом ліквідації. Ви розумієте, що через рік це буде комунальне підприємство буде ось ліквідуватися оцією програмою.
Долгами.
Ви це розумієте взагалі?
Ні, Вікторія, дивись, а чому б це питання не розглянути з усіма депутатами, да?
Ні, ну давайте проголосуємо за те, щоб його зняти. От зараз ми побачимо, скільки у нас, скільки за, скільки проти.
Якщо ми його знімемо, то ми не зможемо розглянути,
Секундочку. Ми не сесія.
на сесії.
Ми або рекомендуємо прийняти, або не рекомендуємо.
Так? А якщо інші депутати мають іншу думку, Вікторія, дивись, ми можемо його...
Ми виносимо на сесію, а сесія хай вирішує.
Так, дивіться, ми або рекомендуємо на розгляд сесії, або знімаємо питання, так?
Ти знаєш, що за підприємство? Ти його чув, хай сьогодні стане, розкаже, що там, чим воно
Ми можемо зараз просто поставити на голосування. Хто за зняти, а
Якщо ми
займається, які
хто за.
знімемо це питання, то ми його зовсім не
обов'язки, не тільки які в нього
Хай зроблять
розглянемо на сесії.
повноваження.
фінансовий план цього підприємства, ми його
А зараз менти
Хто
подивимося.
все і
зробить?
Хто, хай хто?
сам.
Так я ж кажу, дивись.
А хорошо, а хто ви кажете, хтось, ви ж таки сказали, що це від депутата поступила пропозиція.
Вікторія,
Від якого депутата?
Ні, не від мене.
ні-ні,
Не від мене.
Хто заінтересована особа?
колеги, давайте так, давайте ще
Хай зробить.
Вот пусть, да, пусть сделает он.
раз.
Все.
Давайте так, дивіться, шановні колеги, наш депутатський корпус 36 депутатів, так?
Про що ми ще говоримо з вами?
У кожного є своя думка, Зрозуміло. У нас на даний момент стоїть питання. Або ми виносимо на розгляд сесії, тобто ми з усіма депутатами дуже ретельно розглянемо це питання, знайомимо з необхідною документацією, або ми знімаємо це питання з комісії. Якщо ми знімемо це питання з комісії, то стосовно нашого зняття депутати, які будуть присутні на сесії, не зможуть розглянути це питання і не зможуть з ним ознайомитися. Так я розумію?
Ні, ну дело в том, що комісія, ми теж нам нема з чим
А сесії ми вже приймемо рішення. Або ми створюємо парк-сервіс, або ми не створюємо.
Мета створення підприємства.
Так, шановні колеги, тобто ми зараз лишаємо можливості решти депутатів розглянути це питання більш детально і більш ретельно. Так я розумію? Валерій Іванович.
Ну, для того нам комісія треба, щоб ми чи виносить її на розгляд сесії, чи не виносить її
Я не знаю, що Я проти.
Давай, став на голосування і все.
на розгляд. Я
Проти, значить знімаємо.
Да, давай ми зараз проголосуємо. Все дуже просто.
Шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення на те, щоб даний проект рішення розглянути на сесії. Хто за, прошу голосувати. Раз, два, три, чотири. Зафіксуйте, будь ласка. Проти. Раз, два, три. Утримався, звісно.
Сесія хай приймає.
Так, а тепер, да.
Так, подожди, на 4. 4 не проходить.
Рішення не прийнято. У вас
Ми виносимо на сесію,
Не підтвердили. Але питання виноситься на розгляд сесії.
Ми не рекомендуємо.
Комісія не підтвердила.
А рішення сесії приймає.
Так.
Останнє.
А ви нам
Ще?
Ну, це ж то, що буде ліквідувати в следующем году.
Ну ми ж ще ж на сесію, подожди. Так, про затвердження програми освіти, так?
Для якоїсь
Ага, про затвердження положення про порядок подання та розгляду електронної петиції, так?
Не складуха якась.
Дома не ночував. Щось
Я ще навіть не
Про затвердження програми з припинення діяльності комунальних підприємств міста шляхом ліквідації банкрутства.
Да ні, 10-те зовсім другое.
Це не 10.
Це не 10. Є порядок денний?
Вот порядок денний.
Ну, вон Альбіна Валентиновна хай доповідає.
Да. Вона
Яка наша позиція?
Ось все, це 15.
А, так скажи, що 15 це порядок денний.
Зовсім не я винен.
Але ж ти
Давай, зачитаю.
Останнє буде, коли останній вздох.
Шановні колеги, хвилиночку, зовсім останній проект рішення. Під номером 15 про затвердження програми з припинення діяльності комунальних підприємств міста шляхом ліквідації банкрутства на 2017 рік. Доповідає Альбіна Валентинівна.
Даний проект рішення у нас викликаний тим, що у нас є три підприємства, які вже давним-давно банкрути. Це аптека матері і дитини, служба замовника і Бровари водоканал. Ці підприємства, ну, ми хотіли своїми силами попробувати їх ліквідувати, але подали позов про До господарського суду, господарський суд нам відмовив, оскільки нема передбачених коштів на оплату арбітражного керуючого, які передбачені чинним законодавством, і на сплату судових зборів. Хоча на сплату судових зборів ми брали за рахунок минулої програми, але нам ці кошти повернули. Тобто тут виключно кошти, там пояснювальні записки, виключно кошти на ці три підприємства на оплату арбітражного керуючого не менше двох мінімальних, не менше двох мінімальних прожиткових мінімумів прожиткових громадян, хоча ні, мінімальних заробітних плат, вибачаюсь, зарплата арбітражного керуючого, хоча ми спілкувалися наскільки з арбітражним керуючим, менше 10 тисяч.
Да, просто полмиллиона, понимаете?
10.
541 тысяча.
500 тисяч ця програма. Це якщо
Програма ліквідації?
Ну та ж така вони будуть, ви що? 3 мільйони на ліквідацію.
Там мільйони борги. До нас звертається податкова.
Які це підприємства?
Ну, водоканал.
Которые вам должны.
Водоканал і служба замовника. Там такі борги, до нас звертається податкова або гасить борги, або займатися банкрутством.
Так а долги кто будет отдавать?
И большой вопрос.
Вони ж до нас
Скажіть, будь ласка, якщо ми не підтримаємо, то що буде?
Ну не будемо звертатися.
Долги придется отдавать.
А якщо підтримаємо?
То полмиллиона по
Прошу тиші, шановні колеги. Хвилиночку уваги. Давайте так. Ще раз, Альбіна Володимирівна, Валерій Іванович, будь ласка. Дивіться, якщо ми не підтримуємо даний проект рішення, то
Тоді ці підприємства залишаються у нас, висять всі борги, всі, що є там, що є.
Що ми втрачаємо, якщо вони залишаються?
Ну, взагалі-то податкова до нас неодноразово зверталася, давайте план погашення і погашайте заборгованість. Там у нас Пеня вже нет.
Пеня не начисляется никакая за
Аптека матері дитини 200 з чим-то тисяч, служба замовника, по-моєму, там 800 тисяч, я бачила.
1 200 000, по-моєму.
Ну, у меня 800.
Пенсійний і
Ну, я може там А водоканал там взагалі, по-моєму, більше 10 мільйонів у нас.
Такая предприятие.
А якщо підтримуємо даний проект рішення?
Ну, тоді ми йдемо по процедурі банкрутства і закриваємо їх повністю, виключаємо з реєстру.
Мы всем прощаем долги. Кому должны, всем прощаем.
А если мы А если мы не принимаем?
500 тисяч віддаємо долги. До бюджету треба буде заплатити.
500 тисяч.
Нет, если не принимаем.
То до нас пред'являють претензії, що
То кредиторы добьются своего погашения, понимаете? Міська рада будет свое майно возмещать.
Яка сума общої кредиторської заборгованості цих трьох
Я вам кажу, що водоканал
А це питання несе відповідальність міська рада по зобов'язанням комунальних підприємств.
Ну, вы знаете, очень серьезный вопрос. На самом деле, кажется, он более серьезный, чем вы думаете. Служба замовника – это предприятие, которое существовало с 2002 по 2012 год. Не меньше, чем 100 миллионов гривен там пополнили статутный фонд за 10 лет. Это 15-20 миллионов долларов, чтобы вы поняли, спустили в унитаз. Не то, что никто не виноват и никто не наказан, никого даже премии не лишили. Директора наградили квартирой, правильно я понимаю?
Нам доповідали на последней сессии, что мы ищем 100 миллионов на очистные. Да, инвестора ищем, но не можем найти. У нас нету школы на 100 миллионов, у нас нету денег. Но только в одну службу замовника вложили эти миллионы. 15, это не каждый город себе может позволить 15-20 миллионов пустить в унитаз. И только сегодня мы на миллион списываем майна. Службы только на одной этой сессии. Мы 4 года уже списываем, их уже не 4 года, но мы списываем до сих пор их майно. 200 тысяч долларов мы сегодня спустили в унитаз. Поэтому знаете, что хочу сказать, дорогие депутаты, мы вынуждены их обанкротить, я предлагаю голосовать за. Но также я предлагаю разобраться, почему это произошло. И эти 500 тысяч, которые мы пополняем сегодня ЖЭКом, ведут к тому же самому финалу. ЖЭКи в этом году станут платниками ПДВ, и службу замовника закрыли не міська рада, а налоговая, потому что они не смогли платить налоги. Мы идем по одному и тому же сценарию, мы идем по одному и тому же кругу. Депутат правильно сказал. Мы историческая сессия. Мы открываем предприятие, Пополняем 500 тысяч и закрываем.
И закрываем.
Мы спускаем миллионы в унитаз. Поэтому у нас нет ни школы, ни очистных, ни полигона, ничего у нас нету. И кто виноват? Мы виноваты.
Виноваты то, що ми не поднимаем, то, що ми не поднимаем квартплату, не поднимаем людям.
А так мы же не избираемся, Микола Андреевич.
И отсюда все проблемы.
Вот они ж не...
Микола.
Да.
Помічник депутата Веремчук Слободяник Олена. Стосовно підприємства «Служба замовника». Григорій Павлович, ви були присутні на зустрічі з представниками Комунтрансу по вивозу сміття. Так от, хочу вам сказати, що до Комунтрансу у нас в приватному секторі вивозила сміття служба замовника. І крім того, що в них борги по всім податкам, у служби Комунтрансу залишились борги ще перед мешканцями, які наперед оплатили вивоз сміття. І це не люди якісь бізнесу.
Якої служби Комунтранс?
Службы замовника платили наперед.
Служба замовника вивозила.
Ви говорите про Комунтранс.
Нет.
Я кажу, що ви були разом зі мною на зустрічі з представниками Комунтрансу, де люди озвучили претензію ще до попередньої організації, яку ви зараз хочете закрити і відкриваєте нові підприємства комунальні. Так от перед громадою у служби замовника також є борги. Це люди, які оплатили наперед вивоз сміття, і служба замовника не вивезла сміття і кошти не повернула.
Там 4 чи 5 чоловік по 36 гривень.
Слушайте, ну Десне они должны 45 тысяч, они должны вам, они должны теплосети.
Понял, я
Они всем прощают. Ну слушайте, это ребята чудесные, понимаете?
То ви відкрите ще
Набрали долгов.
Мені вони теж 200 тисяч не віддали.
Ну а что вы им прощаете?
Я не прощаю, я 4 рази судився і 4 рази
Это очень
Я предлагаю
виграв.
Слушайте, ну это аморально, в конце концов.
приватний сервіс, парсервіс зробити, зроби парсервіс приватний. І ми
Создайте ФОП элементарно.
Скотником разом зробіть приватний.
Так, шановні колеги.
Шановні колеги, давайте, Борис Володимирович,
Я поможу грошима.
Микола Андрійович, давайте я вроді би як самий старий Просто дуже багато от ваших таких язвительних упреків, вибачте, ви жили і працювали в той же самий час. І альтернативи тому, що було, ні в кого немає.
Коммунтранс и есть альтернатива.
Оте, що сьогодні, почекайте, що б ви не сказали, воно все, извините, ядом поливається в спину.
Жду.
Сьогодні вам Микола Андрійович сказав дуже такий яскравий приклад. Тернопіль. Є комунальні підприємства, які займаються безпекою міста, камери, є комунальні, які займаються парковками, паркінгом, і зовсім немає комунальних підприємств, які займаються благоустроєм і утриманням житлового фонду. Хто заважає нам чи вам, як ініціаторам, які все критикують, розробити програму про передачу приватні. Є державна програма, ось один з ярих представників, який займається. Закрити ці, вибачте, нікому не потрібні комунальні підприємства і передати все це на конкурсних засадах приватним підприємствам. Хто проти? Я проти.
Объясняю. Объясняю. Значит, смотрите, я хочу сказать сейчас, что служба замовника работала 10 лет.
Я за. Будь ласка. Є альтернатива, давайте.
Служба замовника работала 10 лет.
Почекайте, ви там працювали, вашу мотивацію, ви працювали в Орлова.
Я там не работала ни дня. Я там не работала ни одного дня.
Ваша мотивація мені відома.
Я хочу вам сказать, что из
Значить, поповнення, оті мільйони
Дуже добре, дякую.
огромных нет.
брехливі, ото, що ви розказуєте, це закупівля
Я прошу вибачення, але давайте.
Есть это законами, рішенням міської ради это проводилось.
нової техніки.
Так вот, хочу вам сказать, что были огромные убытки у службы замовника. Они тянулись не один год. Потом, когда они уже дошли до ручки, они пригласили Коммунтранс. И Коммунтранс ей прекрасно вывозит мусор, ну, может быть, там, ну, не
Прекрасно.
Отак от, прекрасно.
прекрасно, но вывозит.
Ну как прекрасно,
Прекрасно. Я б їх.
Но так же, как они, так же, как
издеваетесь.
Так.
они. Значит, но без копейки из бюджетных денег.
Шановні колеги, давайте так.
Но
Подождите.
Дякую.
Селтик был такой же счастлив, как и 10 лет.
Хорошо вивозите, хорошо мусор вивозить ваше підприємство.
Коммунтранс не работает не хуже, чем служба замовника.
От.
Не хуже.
Розказати, чому закрили комунальне управління комунального господарства?
Хуже в 10 разів.
Какое?
Розказати вам?
А, ну давайте. Ну что земля нужна была?
Розказую вам. Вам, як перевізнику ТПВ, розказую. Покойний Орлов, царство йому небесне, уклав 40% договорів з населенням. Уклав на вивіз ТПВ?
Да, да.
Уклав. З населення ТПВ возили? Возили. По першій події акт виконаних робіт закривався? Закривався. Населення за це нічого не платило. Ми за одні борги, які ми заплатили за населення, збитки отримали у Орлова, що ми змушені були його прикрити і перевести в службу замовника.
Так почему не отдали в частный предприятие? А,
І ви це прекрасно знаєте.
так почему не отдали Коммунтрансу Селтик?
Шановні колеги, я думаю, що у нас ще буде можливість
Тоді комунтрансів не було.
Селтик уже 15 лет.
поспілкуватись на сесії.
До побачення.
Дякую.
О чем будет спілкуватися на сессии?
Я так переживаю.
Так голосуйте за прийняття рішення.
Дорогие депутаты, сливайте 100 миллионов, пожалуйста, в бюджет, в унитаз, и вы будете полностью правы.
Боря,
И делайте так всегда.
докладник слухаєш, тут три рішення.
Боря, давай.
Шановні колеги, ставлю на голосування даний проект рішення.
Голосуємо.
Підтримати чи ні?
Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на сесії?
Підтримати.
Значить, підтримати.
До побачення.
Підтримуємо.
Хто за?
Всі.
Всім, да? Всі за.
Единогласно.
Дякую. Порядок денний вичерпано, комісію закрито. Шановні колеги, всім дякую.
А так як комунтрансу,
Да зато он не тянет из бюджета, понимаете?
Як це не тягне? Як це не тягне? Тягнуть іще як. Тягнуть іще як.
Вікторія, потрібно для
Да.
Мы город так же, как служба замовника. Точно так.
Я не знаю, що мені пропонують вже переїхати. Що значить ти підготовив? Я не знаю, великий такий пан, що ти когось просиш.
Ну, я хотя бы написала все чітко.
А ти ще, знаєш, як начальник цього, коли я в п'ятницю приходив до тієї кімнати, була сиділа, я тобі скажу, що ти ніч зразу, значить, я треба мені не вийти
Хорошо?
А ми так і платимо.
із кабінету тоді.
Якщо порахувати пакет комунтранса і те, скільки вони
Що ти така сильно
Мы да, но
у нас до 100 гривень куб виходить приватного сектора.
Мы
Я живу так само.
Пока да.
Але вивозить мені
Я не знаю, вам немає вибору.
Это приезжали Ну как, но они вывозят.
А Григорій Павлович теж через завод переїхав.
Щасливий.
А у мене немає.